Всім привіт із сонячної Італії. Дивіться, я не знаю, як виховувати дітей. Я замість того, щоб з дитиною в щось там в розвивалки гулять, я 3 года малювала. Ну, це не все. І ви знаєте, на сьогоднішній день, ми коли заїхали в магазин, от моїй дитині 7 років. Оце її картинки з голови. Оце те, що їй батько купує в магазині. На якісь ляльки, на якісь це. От дивіться, 3,80. І оце, напевно, я не знаю, скільки навіть це коштує. Це 4,50 євро. Він з удовольствием їй купить, ще й скаже так, не розмальовувати, там економ, ще щось. Ну, ми не купимо лишніх іграшок. Дивіться, заодно вам красоту покажу. Ну, ця, що позаду мене. От ми просто зайшли в магазин, де купували оцю картину і ці краски, і там стояла дівчинка десь років 7, і у мами требувала там от это, якусь Барбі, там туфельки, ще щось, в общем, ляльку требувала. І ви знаєте, от все-таки діти нас скопірують, і я дуже рада, що от така саме ситуація, тому що мені хотілося зняти ту дівчинку. Вона настільки требувала, що я хочу, ти не купуєш те, що мені хочеться. У мене дитина вже, ну, вони там з папою підуть, подивляться, не то, що в нього є кошти на це все. Ну він не піде це і не купить тих ляльок, ще щось. Коляска. Десь підібрав. Оце він привезе. І з одного боку, мені завжди було так жалко, що він їй щось запрещає, щось десь не докупить якусь іграшку. У нас є мішок Барбі, які нам віддали. Кожен раз кульок якихось ігрушок, якихось цяцічок там. Це нам віддають, ми забираємо з задоволенням. І ви знаєте, навіть за 20 євро щось купити, щось, і потім вона це подивиться, і воно десь буде валятися, вона ж получить потім за це. А так їй мішок принесли, подивилися. Просто, що, напевно, головне зацікавити дитину. Діти, вони не знають, чим їм зайнятися. Звичайно, ми їм хочемо щось купити, а ми самі не знаємо, що їм купувати, розумієте? І я дуже рада. Ну, у мене син, звісно, йому 22 роки, він для себе відкрив мір Лего зараз. Це, звісно, теж <laughs> дуже цікаво. Але отак от. І в мене серце розривалось кожен раз, коли чоловік її там від чогось відстраняв, щось не дозволяв. Але бачите результат. Дитина розуміє, що хоче.